Всім привіт, друзі, з вами Lemok. На календарі у нас 1 січня 2024 року, і в літачках у нас вийшла супер пропозиція, яка підійде дуже класно для танкістів, тому що можна заробити золото і вільний досвід, абсолютно не донатячи в гру. А як це працює? Вільний досвід і золото спільне як в літаках, так і в танках так само. Тому є такі от задачі на коробочки, як вони виглядають. Заходимо, давайте я вам покажу так, тому що дехто не знає реально. Отут є акції, відкрити список нажимаємо, активні заходимо, і у вас тут будуть, у мене вже просто виконані, показувати виконані, коротше. І такі от є задачі. На одну коробочку дуже просто її заробити, просто набити 24 тисячі персональних очків, відповідно, ви заробите її. А от всі інші ви заробите за рахунок того, що потрібно 15 разів перемогти, тобто отримати 15 перемог і в кожному з тих боїв завдати 5000 персональних очків отримати. Тому, я думаю, для більшої частини це буде, в принципі, ну, відносно легко, але треба буде накатати бої для того, щоб ну, були перемоги. Відповідно, маємо 10 таких от різних сундучків. Давайте тоді відкривати по порядку їх просто і дивитися, власне, що нам буде випадати. Так, у мене зараз 4700 золота і 704 тисячі вільного досвіду. Давайте, поїхали. Почнемо з самих простих. Ну, тут буде випадати різна непотрібна річ для танкіста, але потрібна для літаків. 20 тисяч вільного досвіду. Ну, я вважаю, що це непогано з цих коробочок. Далі поїхали відкривати такі от дерев'яні. І подивимось. Ну, тут взагалі буде, я так розумію, шлак. Так. <coughs> Це виключно для літачків. І зараз вже пішли жирні коробочки. Так, 250 золота. Так, спорядження і літачок. Компенсація 6600. Тому що він у мене був, друзі. <laughs> Так, отакі от справи. Тому всім рекомендую грати в літачки. А якщо зараз виб'єте літачок, то наступного разу будуть такі от чудові. Ой, ну це мені прям подобається. Це дуже круто, тому що я прямо зараз йду і купляю ренегата собі на аккаунт. Так. Поїхали далі. 25 тисяч вільного досвіду. От лайфхак, як заробити собі дуже багато, <coughs> вибачаюсь, вільного досвіду. Так. І зависло. Ні, відвисло. 500 золота.
І літачок. У мене такого не було, значить, на наступний раз, якщо випаде, буде можливість. Давайте відкриємо саму бомжацькі. І день прямо, да? Да, я вгадав. Матеріали. О, 250 золота, нічого собі. Ну, це, можна сказати, жир із цієї коробочки. Так, друзі, що в мене по золоту? 12 300. О, то нормально. Я думаю. От як ви гадаєте, друзі, хочу спитати вас таку от інформацію. Давайте так. Чи варто брати зараз Ренегата, чи слід почекати ще четверга? Наскільки я розумію, в четвер у нас має бути ще один раз оновлення оцих от пропозицій за голду. Як думаєте, будь ласка, напишіть про це в коментарях. А стосовно акції, я вам, в принципі, розповів, що і як треба зробити для того, щоб отримати. Тому заходимо в літачки, награємо приблизно, ну, я думаю, боїв у вас 30 піде на те, щоб було 15 перемог, плюс-мінус 50%. І отримуємо отаку от чудову офігезну кількість золота. Всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, це дуже допомагає в розвитку цього каналу. І бувайте, друзі! Всього вам найкращого, приємного нового року!